Будь ласка, проходьте, успіхів на іспиті.
За списками з паспортами заходять учасники тестування. Тут складатимуть іспит на знання державної мови, без телефонів та у масках. Зареєструвалися дванадцятеро людей. Оксана Некрасова пройшла три конкурси відбору на головну інспекторку податкової служби. Іспит потрібен, щоб отримати посаду.
Готувалася, е, скачала тести, ну, це примірники були тестів.
Реєструються за допомогою електронного підпису. На іспит надають дві години. Він складається з чотирьох блоків – тести на слухання та читання, завдання з письма та говоріння у формі діалогу чи монологу. Все на комп'ютері.
Працювала начальником відділу житлових субсидій в Харківському районі, а зараз по переводу в департамент соціального захисту населення, теж на начальника відділу. Я вже на державній службі більше п'ятнадцяти років. До цього закінчила магістратуру при президенті України. І я вважала, що мені він буде не потрібен. Єдине, чого я боюсь, не знаючи, чи зможу швидко реагувати, коли буде діалог або монолог.
Перший пункт на Харківщині відкрили двадцять дев'ятого липня. Для його роботи потрібне технічне забезпечення, камери спостереження у кабінеті та на кожному комп'ютері, каже проректор університету Анатолій Бабічев.
Тижні ми зробили два тестування. Перше – це вчора і сьогодні.
За його словами, строки для складання обмежили.
Також необхідні сертифікати, але, на жаль, вони поки що не наступного тижня необхідно подати документи на участь в конкурсі на посаду державного службовця. Для науково-педагогічних працівників це є перше вересня. Система і база єдина по Україні, тому мешканець будь-якого регіону може зареєструватися в будь-якому центрі будь-якого регіону України.
Максимально можна набрати сто п'ятдесят вісім балів, а щоб отримати сертифікат, потрібно понад вісімдесят. Яна Маркова іспит приїхала складати з Києва, там не було вільних місць.
Тільки з Божою <laughs> допомогою якось зареєструвалася о восьмій тридцять, в Києві не було жодного. Ну, я вважаю, що якщо ти володієш українською мовою, завдання буде не складне. То, що мені сподобалося, да? Треба знайти відповідні е, до іншомовних слів українськомовні е, або до фразеологізмів підібрати фрази. Всі завдання логічні.
Ольга Некрасова каже, виникли проблеми з частиною говоріння.
Багато питань задає комісія. Ну, діалог був на тему «Я керівниця державної установи і визвала к собі заступника. І з ним веду розвиток установи на п'ять років. Спочатку я придумала від себе діалог, а потім побачила, що там є питання. Ну, в общем, получилось. Ну, Вклалася в час.
Тестування для державних службовців та чиновників безкоштовне, каже заступник голови обладміністрації Роман Семенуха.
Державної мови. От. Плюс я от сьогодні повторюся, послуга є платною близько п'ятисот гривень для людей, які хочуть набути українське громадянство. Простими словами, нарешті на тридцятий рік незалежності це сталося. В найближчий час відкриються ще в п'яти вищих навчальних закладах. Наразі відгукнувся це Національний педагогічний університет імені Сковороди, цивільного захисту, Інженерно-педагогічна академія, Харківський національний університет радіоелектроніки і фармацевтичний.
За словами Семенухи, загалом у Харкові відкриють до десяти таких пунктів. Претенденти мають зареєструватися на сайті Нацкомісії зі стандартів державної мови. Там можна знайти і зразки завдань. Результати отримують за п'ятнадцять днів електронною поштою. Якщо не склали, наступна спроба не раніше, ніж за чотири місяці. Маргарита Дешкіна, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.